До складу Солоницівської селищної ради восьмого скликання обрано 23 депутати. На 82-у сесію Солоницівської селищної ради прибуло і зареєструвалось 15 депутатів з числа обраних. Кворум є. Сесію оголошую відкритою. Шановні депутати, регламент доповідач до 20 хвилин, для виступу до 5 хвилин. Відповідно до регламенту селищної ради розроблено розрахунок часу проведення сесії. Сесію планується провести в межах 2 годин. За регламентом вона проводиться з перервою. Переходимо до розгляду порядку денного. На розгляд пленарного засідання виноситься наступний проект порядку денного. Питання перше про затвердження порядку денного 82-ї сесії Солоницівської селищної ради 8-го скликання. Так, у нас питання, доповнення, зауваження. Будь ласка, Олександр.
Так, прошу внести на розгляд сесії <clears throat> питання про поновлення договору оренди землі з громадянином Довгим ВО, розташованої по вулиці Слобожанській, 16 в селищі Солоницівка Харківського району Харківської області.
Будь ласка, Сергій Миколайович.
Прошу внести на розгляд наступні питання про безоплатне прийняття із державної власності у комунальну власність Солоницівської селищної територіальної громади майна, що знаходиться за адресою Харківська область, Харківський район, село Подвірки, вулиця Макаренка, 1В. Наступне. Про надання згоди на прийняття майна з комунальної власності Павлоградської міської територіальної громади у комунальну власність Солоницівської селищної територіальної громади.
Наступне. Про включення до переліку другого типу об'єкта нерухомого майна та передачі в оренду гідротехнічної споруди по вулиці Лісній в селі Безруків Харківського району Харківської області. Наступне. Про включення до переліку другого типу об'єкта нерухомого майна та передачі в оренду гідротехнічної споруди по вулиці Озерній в селі Безруків Харківського району Харківської області. Останнє. Про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс КП Солоницівське ЖЕК.
Будь ласка, Сергій.
Доброго дня. Прошу внести до порядку денного питання про внесення змін до рішення 67-ї сесії Солоницівської селищної ради 8-го скликання від 21.12.23 року номер 5 про затвердження програми профілактики правопорушень на території Солоницівської селищної територіальної громади на 24-25 роки. Наступне: про звільнення комунального підприємства Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство Солоницівської селищної ради від сплати частини чистого прибутку на 24 рік.
Так, більше в нас немає, да, доповнень? Хто за дані зміни до порядку денного, хто за, прошу голосувати. Горовчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Хто за порядок денний в цілому, хто за, прошу голосувати. Горовчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення 27-ї сесії Солоницівської селищної ради 8-го скликання від 22 грудня 2021 року номер 219 про затвердження програми утримання та розвитку благоустрою населених пунктів Солоницівської територіальної громади на 2022-2024 роки.
Доброго дня, шановні колеги. На бюджетній комісії питання було розглянуто. Комісія рекомендує підтримати дане питання.
Хто за, прошу голосувати. Горовчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення 29-ї сесії Солоницівської селищної ради 8 скликання від 17.02.2022 року номер 11 про затвердження програми забезпечення діяльності місцевої пожежної охорони Солоницівської селищної ради на 2022-2024 роки.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горовчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення 23-ї сесії Солоницівської селищної ради 8 скликання від 21.10.2021 року номер 5 про затвердження програми фінансової підтримки закладу об'єднання громадян Солоницівська дитячо-юнацька спортивна школа «Колос» громадської організації Харківська обласна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» агропромислового комплексу України на 2022-2024 роки.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горовчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження програми фінансової підтримки закладу об'єднання громадян Солоницівська дитяча юнацька спортивна школа «Колос» громадської організації Харківська обласна Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» агропромислового комплексу України на 2025-2027 роки.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати.
Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження програми утримання та фінансової підтримки спортивних споруд комунального підприємства «Спортивно-оздоровчий комплекс «Енергетик» Солоницівської селищної ради на 2025-2027 роки.
На бюджетній комісії питання розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження програми підтримки та розвитку відділу Центр надання адміністративних послуг Солоницівської селищної ради на 2025-2027 роки.
На бюджетній комісії також питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення 76-ї сесії Солоницівської селищної ради 8 скликання від 12.06.2024 року номер 6 про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації на об'єкт нове будівництво газової котельні по вулиці Слобожанська, 19А в селищі Солоницівка Харківського району Харківської області.
Питання було розглянуто на бюджетній комісії, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення 76-ї сесії Солоницівської селищної ради 8 скликання від 12.06.2024 року номер 7 про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації на об'єкт нове будівництво газової котельні по вулиці Сумський шлях 5Е в селищі Солоницівка.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення 76-ї сесії Солоницівської селищної ради 8 скликання від 12.06.2024 року номер 5 про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації на об'єкт нове будівництво газової котельні по вулиці Макаренка, 14 Е в селі Боярка.
Питання було розглянуто на бюджетній комісії, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу на виготовлення проектно-кошторисної документації на об'єкт капітальний ремонт підвального приміщення в КЗ Солоницівський ліцей номер 3 Солоницівської селищної ради за адресою Харківська область, СМТ Солоницівка, вулиця Енергетична, будинок 4. Коригування.
Питання було розглянуто на бюджетній комісії, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження звіту про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Солоницівської селищної територіальної громади за перше півріччя 2024 року.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення 67-ї сесії Солоницівської селищної ради 8 скликання від 21 грудня 2023 року номер 24 про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Солоницівської селищної територіальної громади на 2024 рік.
Комісія рекомендує підтримати, питання було розглянуто.
Хто за, прошу голосувати.
Горобчук за. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про умови оплати праці заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів на 2024 рік.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення першої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від 1.12.2020 року номер 7 про затвердження структури виконавчих органів Солоницівської селищної ради, загальної чисельності апарату ради та її виконавчих органів.
Було розглянуто питання на комісії бюджетній, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення 38-ї сесії Солоницівської селищної ради 8 скликання від 15.09.2022 року номер 9 про затвердження структури та штатного розпису Центру надання соціальних послуг Солоницівської селищної ради Харківського району Харківської області.
Питання було розглянуто на бюджетній комісії, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення 24-ї сесії Солоницівської селищної ради 8 скликання від 18 листопада 2021 року номер 14 про утворення Центру надання соціальних послуг Солоницівської селищної ради.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження програми з інформатизації Солоницівської селищної ради на 2025-2027 роки.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення 67-ї сесії Солоницівської селищної ради 8 скликання від 21 грудня 2023 року номер 40 про бюджет Солоницівської селищної територіальної громади на 2024 рік.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження статуту комунального підприємства Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство Солоницівської селищної ради в новій редакції.
Дякую.
Про статут Світлана Олександровна, це у вас?
Так, наше питання ми розглянули на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення 14-ї сесії Солоницівської селищної ради 8-го скликання від 20.05.2021 року номер 14 про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Солоницівської селищної ради.
Дане питання було розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про проведення незалежної грошової оцінки об'єктів комунальної власності.
Питання було розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс служби у справах дітей Солоницівської селищної ради.
Питання було розглянуто, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження звіту про незалежну грошову оцінку об'єкта нерухомого майна.
Питання на комісії було розглянуто, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження звітів про незалежну грошову оцінку об'єктів нерухомого майна.
Питання було розглянуто на комісії, пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Питання наступне про створення Пересічанського історико-краєзнавчого музею філії комунального закладу Центр культури та дозвілля Солоницівської селищної ради. Затвердження статуту комунального закладу Центр культури та дозвілля Солоницівської селищної ради у новій редакції.
Дане питання було розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Переходимо до земельних питань. Пропоную голосувати пакетом за передачу у власність земельних ділянок з питання номер 28 по питання 59 включно. Хто за те, щоб проголосувати пакетом з питання номер 28 по питання 59 включно? Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Так, Олексій Миколайович, тепер ви. Хто за те, щоб передати у власність земельні ділянки з питання 28 по питання 20, ой, 59, вибачаюсь, включно.
59. Вказані питання про передачу у приватну власність громадянам були розглянуті, земельних ділянок були розглянуті на земельній комісії, і комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення...
Андрій Олексійович, дозвольте питання.
Що?
Тут теж, може, теж пакетом будемо голосувати.
60 окремий, да?
Да, 60 окремо.
А потім пакетом іде.
61-го пакету.
Це земельні паї.
Да.
Да.
Питання 60 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі громадянам для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва із земель КСП Вільшанське на території Солоницівської селищної територіальної громади Харківського району Харківської області за межами населених пунктів.
Вказане питання комісію розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Питання наступне. Переходимо до блоку номер 2 земельних питань. Пропоную голосувати пакетом за передачу у власність земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва з запитання номер 61 по запитання номер 136 включно. Хто за те, щоб проголосувати пакетом з питання номер 61 по запитання номер 136 включно? Хто за?
Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Хто за те, щоб передати у власність земельні ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва з питання номер 61 по запитанням номер 136 включно?
Вказані питання комісією земельною були розглянуті. Комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу громадянину Міненкову ЮМ на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення індивідуального садівництва в обслуговуючому кооперативі СТ «Фобос» по вулиці Дружби, 47/48 в селищі Солоницівка.
Питання розглянуто комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за? Горобчук за. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу громадянину Сидоренко ОВ на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення індивідуального садівництва в обслуговуючому кооперативі СТ «Фобос» по вулиці Дружби, 86/95 в селищі Солоницівка.
Питання розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за? Горобчук за. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу Герасименко НП на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування індивідуального гаража по вулиці Сумський шлях, 80Б/29 в селищі Солоницівка.
Питання комісії розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу Брюхановій ТІ на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби біля будинку номер 18 по вулиці Річній в селищі Солоницівка.
Питання розглянуто комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, розташованих в селі Подвірки як частини територіальної території Солоницівської територіальної громади Харківського району Харківської області.
Питання розглянуто комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Центральній, 59, дроб провулок Куликівський, 8, в селищі Вільшани.
Питання комісії розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Шупенка Ганна, 11А, дроб вулиці Базарній, 3 в селищі Вільшани Харківського району Харківської області.
Питання розглянуто земельною комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про встановлення земельного сервітуту на земельну ділянку для розміщення тимчасової споруди по вулиці Миру в селищі Солоницівка Харківського району Харківської області.
Питання розглянуто комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за. Хто проти, хто утримався? Рішення прийнято. Питання наступне про укладання додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої в селищі Вільшани, провулок Слобідський та Ріг провулка Слобідського та вулиці Казакевича.
Питання розглянуто комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про укладання додаткової угоди до договору оренди землі, розташованої по вулиці Слобожанській в селищі Солоницівка.
Питання комісії розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про надання дозволу на розроблення детального плану території в селищі Солоницівка.
Питання розглянуто комісією, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про безоплатне прийняття із державної власності в комунальну власність Солоницівської селищної територіальної громади майна, що знаходиться за адресою Харківська область, Харківський район, село Подвірки, вулиця Макаренка, 1В.
Питання було розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін, про надання згоди на прийняття майна з комунальної власності Павлоградської міської територіальної громади в комунальну власність Солоницівської селищної територіальної громади.
Про згоду. Питання було розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про внесення змін до рішення 67-ї сесії Солоницівської селищної ради 8 скликання від 21.12.2023 року номер 5 про затвердження програми профілактики правопорушень на території Солоницівської селищної територіальної громади на 2024-2025 роки.
Питання було розглянуто на комісії, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про звільнення комунального підприємства Солоницівське житлово-експлуатаційне господарство Солоницівської селищної ради від сплати частини прибутку на 2024 рік.
На бюджетній комісії питання було розглянуто, комісія рекомендує підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про включення до переліку другого типу об'єкта нерухомого майна та передачу в оренду гідротехнічної споруди по вулиці Лісній в селі Безруків.
Питання було розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про включення до переліку другого типу об'єкта нерухомого майна та передачу в оренду гідротехнічної споруди по вулиці Озерній в селі Безруків.
Питання було розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про передачу майна з балансу Солоницівської селищної ради на баланс КП Солоницівський ЖЕК.
Питання було розглянуто на комісії. Пропонуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Питання наступне про поновлення договору оренди землі з громадянином Довгим ВО, розташованої по вулиці Слобожанській, 16 в селищі Солоницівка.
Питання комісії було розглянуто, рекомендуємо підтримати.
Хто за, прошу голосувати. Горобчук за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Всі питання сесії вичерпано, сесія оголошую закритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.